Так. Окей. Так, ну що, всім привіт. Маю надію, що зображення більш-менш адекватне. В кутній камері немає стабілізації на моєму, на моєму телефоні, но... але маю надію, що і так буде відносно непогано видно. Але тут така дорога буде зараз. Так, хотів пару слів сказати, що знаходимося ми зараз у Франції, недалеко від Страсбургу, десь, я знаю, кілометрів п'ятдесят від самого Страсбургу. Їду на завантаження. Фірма Альпачі. От. Вирішив записати відео про свою роботу, нову роботу. Давно не записував відео взагалі. Десь, може, років зо два. Десь так, біля двох років точно. Коли ще пропрацював на попередній фірмі. Зараз працюю на новій фірмі. Це маленька родинна фірма. Настільки маленька, що у мого шефа тільки одна машина і один водій. Така ситуація. Так, зараз проїжджаємо плат доріг. З'їхали з автостради. Так. Трохи видно вам я дзеркало заднього виду. Їду без навігації, я тут уже декілька разів був, так що тут, тут недалеко. Я знаю, може хвилин за десять ми справимось, може десь більш нудні ділянки дороги прискоримо. Немає що там буде, не, не буде нічого цікавого показувати. От. За свою нову роботу. Пішов я від ту, з, зі своєї старої роботи по декільком причинах. Одна з, напевно, і найголовніша – це заробітна плата. Вона на порядок вища. Но якщо в процентному співвідношенні, то десь на п'ятнадцять відсотків. Десь біля того, десь на п'ятнадцять відсотків вища. І це, по-перше, найосновніше, можна так сказати. По-друге, е- мені було далеко їздити від дому. Взагалі треба було їздити від дому на, на роботу. Зараз я так би з родиною проживаємо в, в Польщі, і Мені не треба нікуди їздити. Шеф сам приїжджає, коли, наприклад, машина, тобто фура знаходиться на базі, то шеф сам приїжджає. Тьотя, його пересете. Летить. Ну, от. Сам приїжджає, мене забирає, відвозить до машини. Так що це все відбувається дуже швидко. От, і близько. Тобто я на пальне не витрачаюсь і на амортизацію теж не витрачаюсь. Тобто це ще вигідніше виходить, ніж на попередній фірмі. Ну і плюс, це можна так сказати, плюсом, тому що я тут працюю сам. Тобто я вже сам їжджу, а не в парі з, зі своїм колегою. Сам їжджу. Потім е, відсутність нічних, нічної їзди, як такової взагалі, як в принципі, я вночі не їжджу. Буває таке, що треба мені вночі рано, ну, значить вночі, рано встати, ну десь там о четвертій, пів на четверту, так. Ну, треба раніше виїхати, там, доїхати там ту трасу, там, ну, от, вранці доїхати. Так, буває, але ж я ж то вночі там сплю, що теж дуже сильно підкупає. Ну, от, на протязі дня я їду, працюю, скажімо так. Ну, так, кільце. Тут мені подобається дуже. Я відкрию, може, люк. До речі, буде голосніше чути двигун. Ну, мені подобається. Не знаю, як кому, мені особисто подобається. Ну, от. Так. Ну, що ще з плюсів на цій фірмі? Багато сталої траси. Тобто одні ті самі фірми, одні ті самі е- завантаження, розвантаження. Вже майже всюди з всіма познайомився, так само як з французами, так і німцями. Вже, тобто, впізнають, тобто, і це все ще на порядок швидше процедура розвантаження, завантаження відбувається. Так. Е- заїжджаємо в таке село. Хатмат називається. Так. Тут дуже, дуже, дуже цікава штука. Тут місце дуже таке воно складне для новичків може бути.
Оцей саме поворот. І дуже хреново, що тут не стоїть дзеркало. Хоча воно би мало би бути. Тут такі от... Треба заїжджати дуже близенько до цієї стіни. Так, тут не буде. Бо я вже два рази тут зустрічався. З такими же перепуганими, як і я. Так, от. На тому розі балкон торчить. І це дуже-дуже все близько відбувається. Маленьке французьке село. Наступне, до речі, теж ще більш мальовниче місце, ніж це. Тут таке собі в порівнянні. Я вибачаю за стряску, за вібрацію на камері. Наступного разу, напевно, якщо е, у мене вийде, то я поставлю телефон, бо знімаю я на телефон. Ну, поставлю телефон якось в іншому місці і ввімкну звичайну камеру. Там і стабілізація більш краща, і роздільна здатність теж на порядок вища. Все, виїжджаємо з села. Дорога дуже вузька. Ну, для це, це нормальне явище для Франції. Такі от дорожки. Тут якраз от на цій полосі, на одній, якраз фура поміщається два з половиною метри. От зараз будемо з автобусом розминатися, побачити, наскільки це все дуже вузько. Маю надію, що дзеркала у нас залишаться на своїх місцях. А, якийсь маленький автобус. Здалеку він казався мені набагато більшим. Так, що ще розказати за свою роботу? За свою роботу. Працюємо ми вдвох з шефом. Працюю я в графіці три на один, тобто три тижні е, я знаходжуся на роботі в трасі. І той тиждень машина не стоїть, а шеф виїжджає сам, сам їздить. Ну, от. Міняємось ми, ну, зазвичай Зазвичай в трасі, десь недалеко від кордону з Польщею, міняємось. Він приїжджає своєю легковою, своїм легковим автомобілем, ми перевантажуємо свої особисті речі. От. І я їду додому на його машині, а він їде на тиждень, їде в трасу. Таким чином машина не стоїть, гроші заробляє, що є дуже непоганим. Вон, будь ласка, в готичному стилі їхня церква, не знаю, як правильно. Церква, напевно. От тут така місцева. О, тут класно взагалі. Але вузенько, капець. Ну і цей поворот такий теж. Треба широко заходити, бо, о, стежка. Але розминулись якось. Я думав, що не <laughs> влізе. Так, майже я приїхав. От фінішна пряма. О, хтось їде. Не дай Боже, тут теж туди ж само. Я хочу бути першим. Те, блін, так само теж туди їде. А, собака. Добре. Венгер якийсь. А, там ще теж черга стоїть. Ну, трошки нас сьогодні тут потриває завантаження, скажімо так. Трошки часу у нас тут пройде. Але тут є душ, можна тим часом сходити, зробити купі-купі. Мадяри приїхали. Це довго буде швартуватися. Зараз ми сюди. Оп. Зробимо. От і все. Всім дякую за перегляд. Ну і найголовніше, слава Україні!